Добрий день, дорогі друзі! Хто не хоче займатися йогою чи вже позаймалися, я вам пропоную така практика дихальна. Трошки подихаємо, щоб розвіятися, щоб прийти свій розум привести до, до порядку, до спокою, до врівноваги і до позитивного настрою. І ми зараз сідаємо. Це люба комфортна поза. В мене це лотос, якщо у вас теж виходить лотос, то буде це найкраще. І робимо джняна мудру. Це великий пальчик і вказівний разом. Там, де такі подушечки зустрічаються. І ми трошки дихаємо вдих. На видохі стогнемо якомога розслабленіше і відверто. І при цьому маківка йде вгоре, вверх тягнеться, хребет прямий і е, така у нас центр рівноваги, там ніби нас за ниточку підняли вверх в космос. Дихаємо вдих. Комфортний стогін, проникновенний, прониклий, відвертий. Вдих. Вдих. Маківка вверх, плечі вниз. Вдих. Ще шість разів дихаємо. М'яко, спокійно, але так достатньо голосно вдих. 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 Вдих, вдихати ви можете як носом, так і ротом, як вам буде приємніше це робити. Як ви відчуваєте, так і робіть. Вдих. Спокійно, м'яко стогнемо, але досить до, голосно для того, щоб стогін перебивав ваші думки. Вдих.
Ще два рази вдих. Вдих. Піднімаємо руки, вдих. Видих, руки прямі, не, не згибаємо їх, прямі руки і не рагулі, просто прямі руки, долоні дивляться вверх. Маківка вверх, плечі вниз, хребет прямий. І дихаємо сто вісім капалабхаті. Капалабхаті – це тобто різкий видих. Дихаємо три стогна вдих. Ця практика, яку ми зробили капалабхаті, вона ніби очищає череп, думки наші, голову, вичищає від думок зовсім. Як, як хороших, так і поганих. Ніяких думок. Просто тиша. Вдих. Стогнемо ще два рази. Видих, маківка вверх, плечі вниз, хребет прямий, вдих. Ще один контрольний вдих. Тепер робимо разом вдих. І такий ніби домик робимо вдих. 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 Вдих.
Вдих. Вдих. Як чуєте, так і повторюйте. Ще в три вдих. Ще два. Стогнемо обов'язково. Ще один вдих. Опускаємося. Якщо у вас виникла там слюна, чи треба сплюнути, сплюємо. Дихаємо животом, а потім і ребрами довдихуємо. <clears throat> Такі у нас ніби сходинкове дихання. Вдих, довдих. Вдих, живіт, ребра, довдих. Це два вдих. Живіт, як барабанчик. До видих. Роздвигаємо ребра. Вдих, живіт, барабанчик. Ребра. Вид, до вдих. Видих. Бачите, як мене розслабило? Я зовсім вже поплила. Вдих, барабанчик, довдих. Ребра. Вдих, барабанчик, ребра, до вдих. І видих. Живіт, вдих, барабанчик, ребра, до вдих. Ще один раз вдих. Барабанчик, до вдих. Ребра. І відпускаємо. Видих. Ковтаємо і тримаємо а, затримку дихання а, на п'ятнадцять. Коли я буду рахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Вдих. Ковтаємо. п'ятнадцять затримка. Вдих. один, два, три. Тримаємо просто подих, не дихаємо. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Видих.
Тримаємо, ковтаємо, тримаємо п'ятнадцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Якщо ви не можете п'ятнадцять дихати, ну не дихати п'ятнадцять, то нічого страшного, дихайте як вам комфортно, але краще тримати якомога довше вдих. Ковтаємо. п'ятнадцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Видих. Ковтаємо п'ятнадцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Зараз просто дихаємо, стогнемо дев'ять разів ще. І це буде заключне дихання. Вдих. Маківка вверх, плечі вниз. Хребет прямий, вдих. Стогін відвертий, голосний і якомога більш розслаблений, і якомога довше вдих. Це три, ще три, шість разів вдих. Ще два рази вдих. Ще вдих. Ще три рази вдих. Маківка вверх, плечі вниз. Гарно стогнемо, розслабляємося.
У вас має бути як сонастройка з тим голосом, який, ну, який є стогін. Вдих. І стогнемо якомога а, довше і голосно. Не тихо. Ще один щасливий раз вдих. І піднімаємо ручки вдих. Це намасте в перекладі означає «Я вітаю в тобі Бога». Дякую вам за практику, за те, що ми гарно позаймалися разом. Я пропоную вам займатися кожний день такою дихальною практикою. Вона буде дуже допомагати заспокоїтися і гарно спати. Особливо, якщо у вас безсоння, чи думки погані, чи ще щось, <laughs> чи стресів багато, <laughs> чи все разом. <laughs> Все. Дякую, аж підскакую. Всього найкращого вам. Цьомки-бомки.